Хтось думає, а куплю старого японця і буду роздавати, як на тому відео. А вся правда в тому, що це ще й інша сторона, що ти не знаєш, до чого підійти і що спочатку ремонтувати. А реальність така, що треба ще й в цьому всьому шарити. Запчастин завжди не вистачає, і ти робиш такі запаси. Тут і колеса, і двері, і карти, бо якщо тобі щось це треба, і ти вчасно не купив, то ти більше його ніде не знайдеш. І це ще Імпреза, досить популярне авто. Он ще запасна турбіна. Тут трошки запчастин, у підвалі ще трошки запчастин, там фари, патрубки, перехідники, блоки. І, звичайно, коли воно все їде, це все класно. Але ти кожного разу думаєш, а може ось тут косяк виправити, тут арки погано поварені, а може коробку зняти, там щось в ній звенить, вилки розбиті з часом уже, і треба щось з ними робити. А може нарешті з АБСом розібратись. А може з рейкою розібратись, яка постійно підтікає. А може вже пороги там всередині оновити треба, бо знизу видно, що вже треба вирізати. І потім все літо вариш і вариш і вариш. Ну або ти просто мільйонер, який може за все це заплатити. Але, як правило, такі авто стоять 3-4 роки в ремонтах, в ребілдах і просто продаються як конструктор за пару тисяч доларів, хоча вони коштують набагато більше. Ще є отаке позоріще, бо оцих оригінальних накладок їх ніде нема. Знайшов в Японії чи в Англії дві накладки $150. Капота турбового, звісно, немає. Або везти з Англії, але теж дорого. Тому який вихід? Ну ми ж все це виріжемо, вигнемо і буде гарно. Різні там накладочки на пороги інколи можна ще знайти. Колись сідушки я купляв, це від американського WRX, також ті, що ковші рідні, вони просто космос якийсь коштують. Тому не думайте, що це буде легка прогулянка. Є ентузіасти, але за 3-4 роки це буде бюджет, якби ви зараз просто купили WRX свіжий із США, відремонтували і їздили, горя не знали.